З початку повномасштабного російського вторгнення він добровільно став на захист України. Святослав Шелест свій військовий шлях розпочав у роті оборони. Згодом його перевели до п'ятдесят другого окремого стрілецького батальйону. Служив стрільцем - санітаром. Після навчання був спрямований на службу до Київської області. Там будував фортифікаційні укріплення, а згодом з побратимами потрапив в Вугледарський відтинок фронту.
Там, на Вугледарському напрямку, батальйон пробув до травня двадцять третього. шостого лютого ми отримали важкий бій. Почався наступ військ Російської Федерації на Вугледар. І на позиціях, ну, фактично наші позиції попали під оцей наступ. Важкий був бій, були загинувші, поранених багато. Були сильні обстріли. Там я отримав тяжке поранення в голову.
Після тривалого лікування Святослав Шелест знову повернувся до побратимів. Воював з російськими загарбниками на Авдіївському напрямку. Там отримав важке поранення. Після одужання перевівся в обласний територіальний центр комплектування. Нині служить на посаді оператора групи документального забезпечення.
Я якось в цивільному житті зараз себе не дуже уявляю. Спілкуюся зі своїми хлопцями часто, я знаю, що робиться там. І десь боляче дивитися, що робиться тут. Тому що коли звідти приїжджаєш сюди, попадаєш в якийсь інший світ, де трохи спочатку важко звикнути. І коли розумієш, що робиться там, <clears throat> бачиш, що тут, якось воно на душі ще неспокійніше. Люди не знають росіян, можливо, як я їх знаю по історії. Вони не зупиняться ні в Києві, ні у Львові.
Святослав Шелест каже, нині на фронті велика потреба у штурмових підрозділах та злагодженій роботі керівництва держави і суспільства.
Крім зброї і людського явно переважаючого ресурсу, там мінімум в три рази, я думаю, тут потрібне якесь технологічне рішення, яке би знівелювало цю перевагу. Без технологічного рішення важко буде втримати. Люди пам'ятають про свої права, але чомусь забувають про свої обов'язки. А обов'язок кожного громадянина в військовий час захищати державу.
Віра Ковцун, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.